Відчуття, що ти в колпаке, і те, що тобі з дитинства кажуть, от ти народився казахом, значить, маєш бути мусульманином. Я вже одразу автоматично стаю громадянином країни, за яку майже сотню раз загинув. Я не очікував, що ціна, яку я заплачу за цей вибір, буде настільки висока. Кацапи зайшли мовчки, без єдиного пострілу в центр міста. Тільки я засинаю, я відчуваю цей трупний запах. Тебе вже дві країни похоронили. Я колись пішов сам із-за патріотичного виховання на службу, строкову службу в Казахстані, морську піхоту. Потім відтарабанив один контракт, це три роки ще. І якраз е, почався Майдан в Україні. Географічно знав, що десь знаходиться така країна, але нічого більше про Україну не мав поняття. Але коли ти е, постійно дивишся на телебачення і всюди тільки Майдан, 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 вже станов, ну, стає це трохи цікаво, що там відбувається насправді. Я як людина, яка тільки пройшла армію, я бачив кадри, де горять молоді беркутовці, молоді солдати, хлопці, тому я вже дивився з іншого боку на людей не зі сторони народу, а зі сторони, як нам це показували. Потім були кадри, де у ветерана Другої світової видергують там щось. Це зараз я розумію, що таке там георгіївська ленточка, але тоді я ж не розумів, щось там видергують. І у мене така злість була. І я завжди мріяв побачити щось, окрім Казахстану. Бо відчуття, що ти в колпаке, і те, що тобі з дитинства кажуть, от ти народився казахом, значить, маєш бути мусульманином. Приїхав, очікуючи, що хтось мене тут поб'є за те, що я буду розмовляти на російській мові. Так і було. Ну, в смислі, я при, прилетів і за два роки не побачив жодного, що показували по цих новинах. І зрозумів, що пропаганда штука страшна. Бо перші відчуття, які у мене були, коли я їхав в Україну, це було прям дуже, дуже ужасно. І зараз я розумію різницю. Тому з чотирнадцятий рік це було останній раз, коли я дивився телевізор. Я тоді тільки почав цікавитись тим, що, що, що відбувається на Донбасі. Якраз в Київ приїхало багато біженців з населених пунктів Донбаса, де йшла війна. І до кінця цієї картинки в моїй голові не було.
Тобто я лише по розмовах починав розуміти, що там щось там хтось зайшов, когось убив, там щось захопили. Потім вже, коли більше інформації у мене в голові було, і я вже розумів, що на Донбасі присутня Росія. Ну, що це початок, хоч не повномасштабний, але хоч якось війни. Приймав безпосередню участь як волонтер спочатку, потім участь як вже доброволець, це називається найманець в Казахстані. Тобто і вже офіційно в двадцять першому році підписав контракт зі Збройними силами України. Зараз я вже підписав другий контракт. Я не очікував, що ціна, яку я заплачу за цей вибір, буде настільки висока. І ймовірність того, що я розумів, була, мабуть, на відсотків вісімдесят тільки. Те, що будуть турбувати мою маму, єдину родня, яка там залишилась, це я розумів, але не розумів, що настільки сильно буде працювати спецура там. У моєї мами був інсульт, паралізація правої сторони на деякий час, потім шунтування. Це все завдяки владі Казахстану. Тобто, що тут, коли я приїду, і у мене було відчуття, що якщо я стану захисником України, одразу зможу стати як громадянин, у мене будуть всі права і так далі, але насправді іноземцям дуже важко в українській армії. Тобі не дають ні банківських карточок, ні водійських посвідчень. Я всім завжди раджу йти в іноземний легіон, це набагато швидше. Плюс це ти будеш під ГУРом, ГУР, да? Головне управління розвідки. Тобто у тебе більше прав, і там ти будеш справжній доброволець. Доброволець. І якщо щось не подобається, ти завжди можеш повернутися і піти. А щоб потрапити офіційно в Зе Се У, це дуже важкий шлях. Тобі потрібно місяця три. Ти проходиш різні психотести, наркотести, алкотести, проходиш ці, як називається, детектор лжи і так далі. Потім збираєш різні бумажки, справки, їх сто штук. Ходиш по В Л К туди-сюди, це все робиш сам, якщо тобі не допомагають. Мені, слава Богу, привіт Харківському Р Т Ц К Київського району, це мої люди, вони дуже швидко все роблять, допомагають мені вже не перший раз. Але якщо ти починаєш цей шлях сам, тобто це займає три місяці. Треба розуміти, щоб у тебе були гроші на запас, це зняти хату, на їжу там, або одразу десь знайти працю. Але в Україні, на жаль, без громадянства ти не можеш знайти роботу. Всім, хто їде сюди, я ж кажу, офіційно в Зе Се У це важко потрапити, але якщо ти все ж таки переміг, Цей бар'єр, то у тебе більше прав. Ти під захистом країни, і це вказано в статуті і в законі, що кожен, хто підтримує територіальну цілісність України і суверенітет, і потрапив в лави, до лав Зе Се У, він офіційно як громадянин, поки діє цей контракт. Дуже важко без громадянства, бо півроку я отримував зарплатню на карту побратима, і так сталося, що він загинув. А якраз нам сто тисяч прийшло, і я підходжу до командира, кажу: командир, що робити? У мене є автівка, я хочу надіслати гроші доньці. Мамі допомагаю в Казахстані, там обережно. У мене багато своїх потреб є, мені потрібні ці гроші. Він каже: береш, турбуєш його родичі, вони біжуть нотаріус, нотаріуси дістають такі бумажки, потім тось і бось. Кажу, ви розумієте, в них син в цинковому гробу приїхав. Як я буду зараз їх турбувати? Вже до двадцять другого року я розмовляв лише принципово російською мовою. Потрапив я в п'ятдесят третю бригаду по контракту офіційно, це хлопці Луганська, Донецька, Харківська область, чисто хлопці-добровольці і контрактники, і всі вони також розмовляли російською мовою. Мову я вивчив тільки тоді, коли почалася обширна мобілізація, і до нас почали приїжджати хлопці там зі Львівщини, з Тернопільщини, з Хмельниччини і так далі. Тобто, коли ти в одному будинку живеш з хлопцем, який розмовляє на українській мові, тоді цікаво. В багатьох моментах відчувається це, але із-за того, що в країні військовий стан, у мене є завдяки Марії, Марії Мезенцевій Сергіївні і також Ларисі Ніколаївні Білозір, це депутати народні, у мене є військовий квиток і У Б Д. Тобто це вже можливість спокійно пересуватись по країні і ніхто не буде чіпатись до мене, ну, наприклад. Все. А так, в інших питаннях стосовно е, битового життя, е, іноземцям тут в Україні бути важко. У мене жодної довідки, ні Пе Ем Же, ні Ве Ен Же, нічого не було, тому що я постійно зайнятий, я був на передовій. Час робити це все я не мав. Потім завдяки одному журналісту зробили петицію, двадцять п'ять тисяч підписів, зібрали за два тижні, і потім поступив наказ Києва в Харківський Де Ем Ес, ми там півроку збирали папку, потім ця папка поїхала в Київ, перевірили, всі підписали і відправили в Офіс президента.
Залишилось тільки дочекатись, коли це, ця комісія по розгляду прав іноземців там, чи що там з прав іноземців, сяде, розгляне мою папку, вона, кажуть, в пріоритеті номер один, і просто дадуть на підпис пану президенту Зеленському. І я вже одразу автоматично стаю громадянином країни, за яку майже сотню раз загинув. Я досі не українець, досі не маю жодної там довідки. І окрім того, що я ношу форму З С У, я врешті-решт ніхто тут. Це був якраз не бій, а місце відпочинку нашого. Це було сім кілометрів від лінії фронту, але постійно намагався над нами літати Орлан дванадцять. Це безпілотний літательний апарат кацапів, дуже міцний для розвідки. Раз на тиждень вони пускали там снаряд, то в огород попаде, то ще кудись. Це називається пристрілка. А ми відпрацьовували в посадках, відбивали штурми і потім мінялись між собою, щоб хтось відпочив, помився в душі, там, поїв і так далі. Якраз коли хлопці поїхали на передову, на першу лінію, а ми також рахуємо з першої лінії, сім кілометрів до фронту. Ми просто приїхали трошечки відпочити, якраз тільки почали їсти, то вже кацапи, які пристрілювалися три тижні зі всього, що можна, накрили оце селовище, село. Тому зруйнували дуже багато будинків. На жаль, загинуло тоді і немало хороших ребят. Тому я встигнув, як завжди, зі своєю швидкісною реакцією з хлопцями побігти це через великий огород, погріб. І ми там ховалися години три, та ні, більш п'ять годин ховалися, поки не закінчився обстріл. Так ми залишилися живими, а потім, якраз коли я пробігав, один снаряд вибухнув, і у мене була контузія, поруч зі мною вибухнув. І мене відвезли на лікування, і я там поки лежав, я був без зв'язку і не було бажання кудись заходити взагалі. І якраз вже узнав, що пів Казахстану вважало Царство Небесне, там казах погиб і так далі, наш батир там погиб. Кацапи зробили так. Перша новина п'ятнадцятого травня, що я загинув. Тоді всі казахські блогери почали форсити цю тему, репости, перепости, а я з контузією лежав на К С П бригади, там, о, дивізіону. У мене тоді ще не було зв'язку, а зв'язок був у інших людей, вони підбігають, кажуть, тебе вже дві країни похоронили, що з тобою відбувається? Я кажу, да я звідки знаю.
І якраз у мами теж там сердечко заболіло, але я вийшов на зв'язок і вже розказав, що я живий, все добре. Тоді вона дізналася, що я військовослужбовець. Це ще і орден за мужність двадцять другого року. Тоді його отримати було ще набагато важче, ніж зараз. Тому е, його дали, е, так сталося, що керівництво бригади, в якої я служив, п'ятдесят третій, е, оця падлюка зараз сидить у в'язниці, командир бригади колишній. Але тоді він двічі зруйнував нашу бригаду, знищив. Так сталося, що коли ми в, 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 ну, вступали в контакт з противником, він зі штабом втік в, в Дніпро, місто Дніпро. Залишились на самотні, ніякої підтримки артилерії, танків. Ми місяць тримали місто, зробили три великі евакуації. Всі, хто за Україну виїхали, тоді я ще до кінця не розбирався, хто такі колаборанти, на жаль. Мені тоді дали посаду тимчасову командира взводу. Всі завдання виконали на сто відсотків, відбили всі штурми, жодної потері. Але так сталося, що в одній із, ну, кругової оборони, в одному із місць, там деякий підрозділ просто вночі втік. Тобто це був коридор. Кацапи зайшли мовчки, без єдиного пострілу в центр міста. І з п'ятого ранку почали нас руйнувати ізнутрі. Тоді оборона наша вже рухнула. По рації була паніка, ми почали збиратися, відступали, а оцей коридор сужався так. Ну і це було дуже жахливо, бо тільки при виході із міста ми залишили триста чоловік там. Багато хто загинув. І рахувалася бригада чотири тисячі п'ятсот чоловік, а залишилось в ітогі тисячі. Тобто оці тисячі потім ще й розбили і поставили п'ятсот на Микільське село, п'ятсот на Володимировку, де я став командиром роти, тому що мій командир роти отримав важке поранення. Командував на нулі, якраз підійшов якийсь там майор, якого відправили від штабу. Він сказав, такі люди, як ти, нам потрібні, тому розстав ці всіх баранів в оборону, а сам іди з нами на третю вулицю по рації будеш командувати. Я такий, слушаюсь, пане майор, да-да-да. Він ушов, а хлопці такі на мене дивляться і кажуть, ти що, реально з ним підеш? Я кажу, що гонять. І став на ноль. І отримав чотири осколкових поранення, гостру контузію. Ми поклали три отряди кадирівців, тому що я перекрив міст, там міст був, ми його взірвали і перекрили важкою технікою. Тобто вони не могли проїхати і пішли по камишах збоку.
І ці засади, які я устроїв, вони спрацювали на сто відсотків. Ми зруйнували, знищили дуже багато людей, ми не рахували ДНРовців, ел Де Ен Ер, але три отряди кадировців, які вперше йшли з криками «Аллах Акбар», ми сразу поклали. Потім вони в помсту зробили е, так, що просто накрили наш квадрат артою. Ну і загинуло. Із дев'яноста залишилось двадцять шість людей. Знову ж таки, Бог спас мені життя. Тобто я розумію, що моя місія ще не виконана. Стосовно військової теми, є один момент, якраз стосовно ждунів, вони чекали до кінця, а потім, коли вже, ну, Волноваху знищили майже всю, і почали гатити по приватним будинкам поруч з ними, одна молода пара, у яких була немовлятка, вирішили виїхати. І ми написали їм всі номера родичів, бо тоді не було зв'язку, щоб вони всім написали смс-ку «живі», що ми живі. Якраз трьох хлопців я обрав, посадив в автівку і казав: сопроводіть до виїзду і повернутись. І це якраз сталося, коли сто чоловік оці були внутрі, ми не знали. Тобто хлопці виїхали, вивели цивільних, а на зворотньому шляху потрапили у полон. Як я дізнався, що вони потрапили у полон, через півроку обміняли одного хлопця, який був такий міцний, завжди виступав там по боях без правил, і він просто як овоч. І він розказав, що тих двох катували дуже важко, і вони загинули. І я відчуваю, що це провина моя, що я відправив їх тоді, щоб вони врятували цих ждунів, у яких була можливість тричі виїхати, три евакуації крупної було. Тому це моя провина, і я досі не можу себе простити це. Я вже один раз відповідав на це питання і читав дуже багато поганих коментарів від казахів. Але, наприклад, взяти зараз одного українця, який воює два-три роки, він буде стоїти, стоїти тисячу срочників в Казахстані, бо в Казахстані контрактників двадцять п'ять відсотків і решта це срочники. Тому цей один чувак, який пройшов два з половиною роки війни, він рахується сотні казахів, ну, оцих, які срочники просто, ну, У нас ніякої армії нема. При тому, що міністр оборони Казахстана е, підтримує Росію відверто і хоче, щоб ми вступили за Росію відверто. І підготовка в армії в нас тільки більш дисципліна, ідеально блестящі берці, виглата форма, біла нашивка. Да, базару нет, по спорту, там ганяють жорстко, там десять кілометрів маршу, тур-, турнік і так далі. Ну, все. У нас немає технологій таких, е, щоб ми могли да-, дати відсіч кацапам. Тому я і казав, якщо б кацапи пішли на Казахстан, два тижні і Казахстана не було б. Більш робили би самі казахи в місті, партизанщину і так далі. Тому не можна порівнювати армію Казахстана з З С У. З С У – це просто найвищий рівень, який сьогодні існує. Вчорашній плотник, сантехнік, СТОшник, продавець обуві <laughs> може стати професійним вбивцем нелюдей, тобто кацапів. Оце мене і вразило. Я бачив, як приходив мобілізований, поки він звикався, потім він стан-, становився професіоналом і вже робив свою справу набагато швидше. Тобто F P V-дрончик, або танкіст, або артилеріст і так далі. Оце мене і вразило, що З С У – це вчорашні хлопці, які десь жили просте цивільне життя. А сьогодні вони майстера по знищуванню е- нелюдей. На жаль, є травмовані люди декількох типів. Є ті, хто кидається на суспільство. Е, Ви знаєте, де я був, через що я пройшов. А є другий варіант. Це я от якраз. е, Ми замикаємось, ми закриваємось собі. Наприклад, просто мовчки. Е, Моя перша відпустка була в Києві. десять днів я не виходив з готелю. Я просто замовляв собі їжу і не виходив за порог готелю. Душ є, все є, інтернет є. Я просто десять днів не хотів бачити людей. Мені страшно. Цей гул, цей рев спортивних автівок, цей мотоцикл. У мене права сторона пошкоджена. Тому е, боротися допомагає тільки ліки, бо як тільки я засинаю, я відчуваю цей трупний запах і бачу того ж пальму, якого я відправив з цими цивільними. Він приходить до мене, такий пелена на глазах, і каже: ми тебе чекаємо, друже. Тобто ось такі галюцинації, не галюцинації, ну, сни, е, нічні жахіття, це все я бачу, відчуваю. Потім е, завжди мені сниться, як прильоти іменно по мені, і я прокидаюся так різко.
Дуже багато моментів є, боротись своїми силами я вже насправді не можу і підсів на ліки. Але якраз завдяки тому, що я пообіцяв коханій, у мене зараз є наречена, вона благала, і я пообіцяв, що буду лікувати голову, працювати з психотерапевтом. Дуже гарне місто, прекрасне місто Чернівці прийняло мене. І я тут зараз лікуюся. Я насправді про це багато думав. Про це дуже багато думав. Якщо б я знав, от, що я побачу, наприклад, починаючи від е, загибелі друзів, це саме перше, що б'є по серцю, закінчуючи тим, що ти бачиш, що відбувається в Україні, у владі, у політиці і так далі. Мені здається, я б все ж таки пішов би, але на деякий короткий термін. До того моменту, от коли я зрозумів, що ось все, починається якесь лайно. І от, мабуть, я би пішов на півтора року, повоював би, як роблять це колумбійці, аргентинці, приїхали, повоювали і уїхали. Я би зробив би так, я би не підписував офіційно контракт з З С У, тому що я це робив заради громадянства, щоб зробити громадянство. Я би просто пішов в іноземний легіон, повоював би собі, повбивав би побільше кацапів і уїхав би кудись далі, і все. Поки не сталося, я не буду говорити, що саме, це таємна інформація, тільки вона це знає. На Запорізькому напрямку там десь щось сталося, і тому якраз я приїхав додому і вперше у житті заплакав. Вона обійняла мене мовчки, і просто я десь хвилин десять плакав, не знаю. Ну і це все, все, що ти копиш собі, дуже важко тримати. І дуже, тому що окрім війни ще є якісь е- життєві моменти, які також можуть травмувати чи там робити пошкодження. Тому, да, я з нею, з нею поділився, а так ні з ким не говорю. Я ніколи не розумію, коли люди розповідають про війну. Для чого ти став захисником України? Для того, щоб цивільна людина не знала цього жаху, яке створюється там. І ти приїжджаєш сюди, да, люди мають розуміти, що там іде війна. Да, люди мають розуміти і пам'ятати, і допомагати донатами, репостами і так далі. Я можу прокрутити в голові, можу розказати, а потім вже це все сказується вночі. Коли я засинаю, мені вже І сонний параліч, і глюки, і по подоконнику хтось ходить, і двері відчиняються, звуки чую, і бачу знову цю пальму побратима свого. Кожна людина має свій запас енергії. Є людина з твердим характером, який може воювати два роки, є такий, що йому достатньо три місяці. І в цьому нічого жахливого нема, бо кожен з нас по-різному ріс, так? Я протримався два роки, наприклад. Бачив людей, які вийшли лише там на два місяці, вже все. Він не хоче воювати, бо він боїться. От. Я спочатку після Бахмута зрозумів, що я вже все, я пас, але признати, що я типа здувся, я не можу. Це типа казахи не дають задню і так далі. Тримався на характері до Авдіївці. Авдіївка, ви чули про ці жахливі моменти, як ми виходили. В Авдіївці я вже познайомився з транквілізаторами. Почав пити гідазепам, він трохи притуплює ці панічні атаки. Але потім все ж таки, коли вже погіршувалося все в голові, у мене багато контузій, три чи чотири, три, три контузії, да. Одна гостра контузія була, кров йшла. Вже коли пішли погіршування з головою, П Т С Р, е, психологічно-невротичний синдром різний, розлад адаптації і так далі, вже мене перевели інструктором. Інструктором я відпрацював три місяці і перевівся в Київ в командування. Командування сил логістики, там зараз, слава Богу, все добре. Частина хороша, служба хороша, командир частини взагалі мужик такий, його всі поважають. Начальник штабу теж такий. Ну просто частини, слава Богу, шикарні. Е, і відношення також. От пан замполіт там частини побачив, що у мене багато травм голови, і він організував мені оце лікування, яке я зараз проходжу на два місяці. Я вважаю так, більшість ухилянтів, коли Україна переможе і вже буде відновлюватись, вони повернуться і почнеться бійка, бо ухилянтів ніхто не любить. Вони залишили Україну у біді, тому буде поділення людей. Єдності досі не буде існувати багато років. А ті, хто пройшов багато років війни на той момент, коли вже настане перемога. Це буде окрема каста. Якщо е, влада не буде займатися реабілітацією ветеранів, почнеться рекет, е, заказні оці вбивства і так далі, розборки, з- збройні напади, і це буде важкий момент після перемоги, я так вважаю. Що стосовно самої України, е, я думаю, швидко все в- ну, відбудують.